Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал заслон на поріг від лихих людей. Але перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за підтримку мого каналу, за лайки, за хороші коментарі, за підписки, за донати. І побажати вам всього найкращого в житті і здійснення всіх ваших мрій. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Для проведення ритуалу запалюємо свічки. Проводити цей ритуал, дивитися цей ритуал треба всі дні спадаючого місяця. У цей день бажано нікого не пускати додому, не запрошувати нікого в гості, нічого не давати з дому, ні гроші, ні продукти харчування. Може заявитися ті люди, які вам шкодять, всякі ті недоброзичливці, сусіди і так далі. Всі, хто вам робить шкоду. Свічки запалила, заслон на поріг від лихих людей поставила. Свічки запалила, заслон на поріг від лихих людей поставила. Свічки запалила, заслон на поріг від лихих людей поставила.
І всі злодіяння злих людей. Запечатую воском. Вір застине, лихі люди вас, ваше ім'я турбувати не будуть. Переступи, Господи, мій поріг, благослови, Господи, <clears throat> мене, ваше ім'я, від пулі, від ножа, від вогня, від сокири, від вузлів, від шнурів, від діл, від справ лихих людей. Трижди трьома шляхами, трижди трьома дорогами, Божими оберегами. Хто зі злом на мій поріг стане, той і спокій свій тут залишить. Не спасе його ангел-хоронитель, не збереже його вовк. Нехай йде в ліс і не повертається. Всякий, хто зі злом до мене, ваше ім'я прийде, муки душевні найде. Не відробити мого закляття, оберегнува прокляття, ні першому, ні другому, ні третьому, ні ніякому. Серце його з'їсть змія. Господь мій зі мною, а я з Господом Богом. Амінь. Купіть ікону семистрільну, промийте її святою водою, додавши трошки солі. Добре витріть її, ну, як відходить добре. І тоді начитайте три рази на неї «Отче наш» і поставте її напроти дверей. Вона буде вас охороняти, ваш дім і вас.
від темних справ лихих людей, які завдають вам шкоди. То хтось на постійній основі приходить, щось тут кидає, забирає, чорнота якісь, робить підклади постійно. Я бачу. Якщо ви чекаєте людей, і знаєте, і ви не впевнені в їх намірах, то перед тим поставте ліву руку на двері і прочитайте 3 рази «Отче наш». А після того попросіть свого ангела-хоронителя, щоб він вас захистив і ваш дім. Во ім'я Всесвятого. Амінь. Також на спадаючий місяць 3 рази начитуйте цей оберіг. Удержи поріг, удержи скоба, удержи, мать вода, мого ворога, щоб не переступила його нога. Ангел коло дверей, ангел за дверима, ключ, замок, язик, амінь. Удержи поріг, удержи скоба, удержи, мати вода, мого ворога. Якщо знаєте ім'я свого ворога, то називайте свого ворога, щоб не переступила його нога. Ангел коло дверей, ангел за дверима, ключ, замок, язик, амінь. Удержи поріг, удержи скопа, удержи, мати вода, мого ворога, щоб не переступила його нога. Ангел коло дверей, ангел за дверима, ключ, замок, язик, амінь. Удержи поріг, удержи скоба, удержи, мати вода, мого ворога, щоб не переступила його нога. Ангел коло дверей, ангел за дверима, ключ, замок, язик, амінь. Це можна так зробити, якщо ви живете в власному домі і маєте огорожу, і на огорожу, на ворота, там, де ви приходите додому, Перед нею скажете ті слова, перед воротами і за воротами. Такі самі слова по три рази. І ви побачите, як ті люди вас, вони не зможуть зайти на ваш поріг, приступити і зайти на ваше подвір'я, на вашу територію. Я бачу, тут хтось очолює когось, недоброзичливці кидають всяку біду. Я бачу, тут людина іде по потребі, там в магазин чи, і зразу сусіда є, слідкує за нею. І зразу відкриває замки, тобто поводиться на чужій території, як у себе вдома, при цьому роблячи всяку біду. То все виходить та темнота. Роблять на хвороби, скидають всі свої біди, тупики людині роблять, от тупики повиходили. Без грошів'я скидають свої, перекладів багато, невезіння, неудачі, проблеми з грошима. Все перекидає тут. То все повиходило, бачите, тупики повиходили. Закривали дороги комусь. У когось це близькі кровники, а у когось це, бач, подружка якась, та? А у когось це сусіди. Ну, це все прогорає. Це все прогорає. Добре, що зійшло.
Захищаю вас, ваше ім'я від лихих людей, від близьких і далеких кровників, від друзів, недоброзичливців, від сусідів, злих людей. Вогняною стіною. І всякого зла, всякої біди. І всяких хворіб, і всяких підкладів. Від крадіжок фінансів, від перекиду хворіб, проблем з фінансами в роботі, самореалізації, від колег, від крадників, від заздрісників, від різних конкурентів. На неї навічно, безконечно ніхто цю вогняну стіну не переб'є, не зруйнує. Так як і не переб'є, не змінить, не зруйнує моїх слів. А Господь Бог і Свята Небесна Сила, і Пречиста Діва Марія помагає нам ваше ім'я в цьому ділі.
Своїм чесним животворящим хрестом по справедливості. Як сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь. Основне, щоб ви нікого нині не пускали додому, на територію свою, до вашої квартири, до вашого будинку. І нічого не давали з дому, щоб не поправляти їхні справи, щоб скоріше то все повиходило. А як би вони не просили, нікому не можна. Ті дні, коли ви будете дивитися цей ритуал. Та старайтеся вже з тими людьми триматися на відстані. Зробите ритуал, старайтеся не менше 4-5 днів хоча б. Ви тоді тримайтеся на відстані від тих людей, щоб не ставати на ті самі граблі. То вони так якби по кругу. Кожен раз поправляють свої справи. І в неділю, і на свято. І навіть є такі, що до церкви ходять, і після церкви теж займаються тими темними справами. Так що на цьому ритуал закінчений. Всім добра. Для активації не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.